Стовп вогню аж до неба і землетрус. Напередодні лунали сильні вибухи в районі військового арсеналу в місті Торопець у Тверській області Росії. За даними військового порталу Defense Express, це був рекордний удар українськими дронами по складу ракет росіян. Там зберігалися близько тридцяти тисяч тонн боєприпасів різних типів. Їхнє значення обмежить можливості окупантів. Саме цей склад був важливим для живлення російських військ, зокрема у Курській області. Ну і зазначається, що вибуховою хвилею винесло вікна в радіусі до п'яти кілометрів. Вибухи призвели до землетрусів у місті силою навіть два і вісім десятих бала за шкалою Ріхтера.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». З нами на прямому зв'язку. Сергію, добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава!
Героям слава. Дякуємо, що так рано ви з нами. Давайте почнемо з цих е, вибухів в місті Торопець в Росії. Е, не можемо оцінити поки що, скільки там всього вигоріло, але яке це значення матиме для фронту?
Ви знаєте, почну з того, що мені більше подобається назва «Торопець», тому що співзвучно з деякими, скажімо, такими іншими словами, але, власне, якщо ми говоримо більш серйозно, то навіть можна порівняти з такими певними речами, не знаю, наскільки це коректно, але в будь-якому разі давайте згадаємо хоча б серпень сорок п'ятого року, коли американці використали атомну бомбу «Малюк». Тоді вона е, мала руйнівну силу п'ятнадцять кілотон. Якщо ми тут говоримо про тридцять тисяч тонн боєприпасів, то це виходить тридцять кілотон. І я думаю, що це вже порівняння говорить саме за себе. Власне, ті дані розвідки, які на сьогодні є, вони говорять про те, що дійсно там е, були знищені також і корейські балістичні ракети ка ен двадцять три, і це «Іскандери», це боєприпаси до ес триста. Ну, ми не знаємо, можливо, повністю всю номенклатуру. Я думаю, що там, починаючи від, можливо, мін вісімдесят другого калібру, то, ну, порівняння таке вчора навіть порахували, що якби ці тридцять тисяч тонн були, наприклад, лише мінометні міни вісімдесят другого калібру, то з тією інтенсивністю бойових дій, яка сьогодні відбувається по всій лінії бойового зіткнення, цих запасів вистачило б на ведення бойових дій десь на півтора року. Тобто можемо собі уявити, наскільки це був потужний і захищений, тепер вже виходить, що в лапках захищений арсенал боєприпасів, і, звичайно, це вплине і на Курську область, абсолютно вірно, на дію угруповання «Сєвєр», яке е, намагається там е, протистояти нашим силам оборони, які все рівно зупинили цей російський контрнаступ, а вірніше контратакувальні дії. Можливо, ці боєприпаси були також е, мали бути десь і на інших ділянках фронту, на найспекотніших або навіть десь тут на південних. Тому о, тут ще один важливий момент, що пройдено чергову так звану червону лінію, що арсенали і склади з боєприпасами на Росії є захищеними. Пам'ятаємо історію цього Торопця. З п'ятнадцятого року ця ідея носилася в повітрі, в вісімнадцятому відкрили цей арсенал, який мав би витримати і ядерну зброю, ядерний удар. Ну, власне, бачимо, що українські безпілотники, наші бойові комарі виходять крутіші, ніж ядерна зброя. Я, звичайно, трошечки жартую, але тим не менше. І взагалі унікальна операція. Я думаю, що далі буде. Отут найголовніше. Далі буде.
Щодо того, що там зберігалося, тут е, теж цікаво, тому що ну, насправді там різного роду озброєння, різного, різні види ракет зберігалися. Ми абсолютно свідомі того, що неможливо, знаєте, розсередити десь там по лісі, по одній ракеті поскладати. Тобто десь має бути місце їхнього комплексного зберігання, скажімо, та? Але те, що в одному місці, ну фактично нараз, і «Іскандери», і е, північно-корейські ракети, С триста, С чотириста і все вкупі, е, як так вийшло?
Ну, я вже сказав про те, що це був зірцевий такий арсенал, і, ви знаєте, в російській армії залишилось дуже багато чого від радянського, показушного і такого, що от, от подивіться, ми найкраще захищені, і це все має бути. Ну, взагалі, ми ж говоримо про те, що цей сто сьомий арсенал, він був такого центрального підпорядкування, тобто головне ракетно-артилерійське управління Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто ми ж знаємо, є маленькі склади, умовно їх назвемо, ну навіть не умовно, польові, так, там ротного значення, там батальйонного, бригадного, а тут цілого управління всієї російської армії. Тобто ми розуміємо, що номенклатура цих боєприпасів, вона різноманітна. І дійсно там були застосовані, ну принаймні Росія про це повідомляла, найкращі технології будівельні від того, що нічого не станеться. Тепер давайте уявимо, хоча, власне, дивіться, є інформація про те, що там навіть боєприпаси зберігалися і на відкритому повітрі. Тепер треба уявити собі, що я не даремно кажу про червоні лінії, що відбувається на інших арсеналах, складах, які не є такого рівня безпеки. Безпеки, бачите, ми вже говоримо в даному випадку з іронією. Тому це якраз про те, чи потрібна Україні далекобійна зброя, чи там Росія від, від, відвела від кордонів з Україною свої там літаки і так далі, тому подібне. Літаки літаками, завжди кажу, що це виглядає і для картинки, і, звичайно, впливає на поле бою, це дуже добре. А якщо е, такі склади, а їх дуже багато розосереджено е, на території Російської Федерації, і я думаю, що не досить далеко від кордонів України. Тут чотириста кілометрів, чотириста вісім, якщо там не помиляюся.
То, власне, таких об'єктів на території Російської Федерації дуже багато. І це суттєво впливатиме на поле бою. Зброя є, а боєприпасів немає. Тому, звичайно, що вкотре можна сказати нашим гурівцям, Службі безпеки і силам спеціальних операцій просто бравісімо.
Бравісімо, тут ми приєднаємося. Немає певності, що там летіло, бо самі росіяни говорять і про дрони, і про е, чомусь авіацію. Вони там самі на відео говорять у пабліках і про ракети. Наскільки важливий цей туман війни в таких атаках?
Ну, взагалі, туман війни, нехай він розсіюється десь років через двадцять після війни, тому що багатьох командирів ще доведеться вчити в академіях, нових командирів української армії, які братимуть цей досвід цієї війни на озброєння. Ви знаєте, це сьогодні виглядає так, як і з нашим, з нашою ракетою «Нептун». Тобто ворог здогадується, щось висловлюють якусь думку експерти, ті, хто дотичний до певної інформації. А що це було? Головне – результат. Ну, я дозволю собі згадати великого Лобановського, це футбол, не досить коректно, знову-таки, але тим не менше. Гра забувається, результат залишається. Це, власне, найголовніше. І головне те, що це власними зусиллями. Для мене це дуже важливо, тому що це показує те, що українська оборонка не просто вона там, як птах Фенікс, повстала з попелу, а і розвивається. Ми бачимо, що сьогодні у нас є відповідна номенклатура засобів вогневого ураження, які можуть долітати, які можуть уражати. І зараз, бачите, Росія там говорила про шість там якихось безпілотників, мова йде там про сто. Ну, тобто це вражає, це обсяги, це не один десь зібрали, перепрошую, в гаражі і вдалося там влучити. А це говорить про системний підхід. І це, знаєте, ну, все-таки налаштовує на певні позитивні моменти. Це, звичайно, не заспокоєння, але тим не менше, робота триває, і бачите, що наші військові, наші спецпризначенці дуже мало це коментують, абсолютно вірно. Це якраз про туман війни. Потім можна про це розказати, а все інше сьогодні в інформаційному полі нехай залишають нам, ми спробуємо щось пояснити більш-менш вдало нашому суспільству.
Ну, окрім пояснень, тут, я думаю, є ще таке непогане вивчення географії сусідньої країни. Я, правда, не знаю, чи нам це знадобиться і для чого це, але бачите, ми і про Торопець тепер знаємо, і про Снагості, про багато іншого. Цим пропоную резюмувати нашу розмову. Сергій Братчук, вдячні вам. Військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», щойно з нами наживо.
Дякую вам.